Вас вітає Луч. Показуємо вам 25-й лот домашнього одягу та жіночої білизни від UGG та Valege. Такий дуже класний боді <laughs> від Valege. Далі пенюар з дуже гарною спинкою, також від Valege. Шорти. Модельки можуть повторюватися, але 100% будуть в різних розмірах. Пенюар дуже гарного кольору. Від UGG така спальна кофта домашня, дуже приємна тканина. Дві модельки, які є в кожному лоті. Далі комбінезончик такий домашній, дуже класний на весну, на літо зараз саме те, що треба. Потім така маєчка, гарний глибокий синій. Комплект нічна сорочка та халат. Далі дуже великий насправді комплект можна скласти, тому що це все один розмір. Футболка від Valege в рожевому кольорі. Далі йде маєчка з білими лампасами. І до неї також йдуть шорти, штани і халат. Тобто може бути комплект з цілих 5 одиниць. Далі такий пенюар також в червоному кольорі. Дуже гарна мережева спинка. Ціна за одиницю 3,5 євро. Нічна сорочка від Valege. Боді в великому розмірі. Різні модельки є в кожному лоті, саме схожий фасон. Ви можете ставити ж ціну набагато більшу, мінімум втричі, тому що Valege не поширений дуже в Україні, на нього немає конкуренції, тому ви самі собі ставите ціни. Від UGG піжама ось така футболка без рукавів та штани. Наступна піжама в м'ятному, дуже приємному кольорі. Тканина максимально легенька, ніж така сорочка та вільні штани. Далі такий корсет чорний з підтяжками, з тримачами для панчох. Така нічна сорочка, туніка навіть, я би сказала, можливо, якимись легінсами носити. Далі такий пенюар не скрізь є намистинки. Шорти в іншому розмірі, там була S, тут, мабуть, що М. Далі така ще піжамка від UGG, шорти та нічна сорочка, гарний персиковий відтінок. Далі чорна класика, такий боді. Дуже цікавий. Наступний це такий халат від UGG. Він взагалі невідчутний, тканина максимально ніжна, приємна до тіла. Далі знову така сорочка, тунікою може бути, як я вже казала. Халат з червоними смужками від Valege. Дуже гарний білий корсет. Його, мабуть, бачили ще в одному розмірі. Далі від Valege знову ж таки комплект, але вже чорна футболка і шорти. Розмір М.
Дуже ніжний такий з намистинками. Пенюар також для панчох є тримачі. Чорна розлітаючка така. Далі червоний пенюар. Зараз буде декілька одиничок від інших брендів, але не менш класних. Майка з перекрутом. Від Femilet така піжама, домашній костюм. Дуже також класна. Потім футболочка, яку ви вже бачили. Далі дуже класні штани, приємні, максимально легесенькі. Така плаття, нічна сорочка. Можна також з легінсами, наприклад, вдягати. І такі дуже класні штани. Я нагадую, що ми дивилися лот 25. Ціна за одиницю 3,5 євро. Звертайтеся до менеджерів за номером телефону в описі, щоб зробити замовлення.